Перше, коли мені зателефонували і сказали, що є хороший проект і можна відкрити в Житомирі молодіжний центр, я була неймовірно щаслива, бо це втілення однієї з моїх мрій. Навіть не те, що мрій, це ціль, яка в мене була, одна із професійних, і це було дуже круто. Коли ми знайшли нарешті приміщення, бо до того було дуже багато різних емоцій і сліз, і коли ми знайшли і заїхали в це приміщення, я ще перший тиждень сюди ходила і не могла взагалі повірити, що це відбулося. І тільки коли цей простір почав наповнюватися молодими людьми і різними заходами, я зрозуміла, що ну, це великий кайф, бо це дійсно круто і актуально.
Ми дуже довго не могли знайти приміщення, тому що те, що нам пропонували, не зовсім підходило для цієї сфери, і в основному були проблеми з цим. Ми знайшли приміщення, ми знайшли, нас знайшов ЮНІСЕФ, і вдалося, в принципі, побороти всі виклики. Ще були виклики, наприклад, набрати круту креативну команду, і треба було проводити співбесіди, шукати людей, які зможуть якісно та класно працювати в цій сфері. Але також ми побороли ці виклики. Як бачите, зараз ми тут, зараз вся команда працює. Вдалося побудувати цей волонтерський форум, і ще буде чого багато.
Перша, взагалі, моя думка про те, що в Житомирі потрібно відкрити молодіжний центр, була ще у дві тисячі тринадцятому році, коли я повернулася з тренінгу Ради Європи і взагалі дізналася, що є молодіжні центри Ради Європи, їхню концепцію. І я зрозуміла, що, блін, це актуально і класно для молодих людей. У нас були перші спроби, але воно, ну, взагалі не спрацювало. Ми почали активно розвивати цю тему, і е, в нас був, ми організували молодіжний працівник в Житомирі, це був перший, який організований громадською організацією. Ми зібралися з молодими людьми, і вони почали знову говорити про молодіжний центр. Ну і я зрозуміла, що все, вибору немає, потрібно рухати цей процес. Ми запустили опитування два роки назад, і по результатам цього опитування ми почали там адвокатувати, ми там зустрічалися, презентували, розповідали, говорили всі, що да, це важливо, це потрібно. Ми писали кучу листів підтримки на різні комісії обласної ради. От, ну і через два роки активної роботи в нас з'явився молодіжний центр.
В нас багато в команді, зараз це вісім молодіжних працівників і два комунікаційниці та комунікаційник, двоє комунікаційників.
Ми плануємо велику роботу в громадах і виїздити в громади з молодіжною роботою. Це один із важливих компонентів. Інше це те, що важливо, у нас буде в рамках проекту «Хвиля Апшифта», яка буде якраз націлена на створення молодіжних просторів або центрів в громадах області. І таким чином ми побудуємо свою мережу, де буде там десять молодіжних просторів, з якими ми будемо працювати, але ми не відкидаємо тих, які є. І знову ж таки є певний рівень експертизи уже, да, тобто ми будемо думати про те, як шерити наш досвід і е, як е, організовувати там молодіжну роботу в громадах. Тобто не тільки їздити з молодіжною роботою, а й передавати свій досвід іншим людям в громадах, які готові цим займатися.
Ой, ми залучаємо різними шляхами. <laughs> По-перше, це активно взаємодіємо в соціальних мережах зі всіма. Ми ведемо Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, анонси, шеримо це все в локальні групи, де сидить молодь, шеримо це все в фейсбучних групах, в Інстаграмі. Також ми співпрацюємо з університетами, можна так сказати. Багато є ініціативних крутих студентів, які також беруть участь, і вони розповідають це своїм друзям. Також ми там відправляємо листи в громади, наприклад, і вже там більше влада займається цим питанням і також інформує молодь, що є такі можливості, і вони приходять до нас. Ну і, звісно, якщо молодь приходить до нас, молоді люди приходять до нас в молодіжний центр, і їм все сподобалось, вони це розповідають своїм друзям, і до нас приходить ще більше людей.
Щодо співпраці з владою, ми, в принципі, весь процес будували, коли ми там адвокатували відкриття з владою. Тобто ми співпрацювали, ми проводили багато спільних заходів, щоб актуалізувати взагалі це питання. На сьогоднішній день цей проект, в рамках якого створений молодіжний центр, він у співпраці з управлінням національно-патріотичного виховання молоді і спорту. Але я, наскільки я знаю, вони ще планують відкрити комунальну установу, і це надзвичайно круто, тоді в нас буде не один, а одразу два молодіжних центри. А, от, тобто ми в будь-якому випадку, ну, наші двері відкриті, там, якщо їм потрібне приміщення, де провести захід, вони до нас приходять. Ми запрошуємо там, там, на ті івенти, які у нас є, теж е, їх, бо ну, без співпраці не можемо.
Ми розвиваємо всебічну молодь, ми хочемо, щоб наша робота несла якийсь сенс, щоб вони не просто прийшли, наприклад, на квартирник, там потусувалися і від цього ніякого сенсу не було. А ми хочемо, щоб вони розвивалися, щоб вони створювали літературні вечори, самі організовували за своєї ініціативи, щоб вони грали на інструментах. Також ми проводимо такий формат, як жива бібліотека, де якісь круті особистості стають в ролі живої книги і діляться з молодими людьми своїми історіями, факапами, якимось яскравим досвідом і допомагають їм таким чином розвиватися.
Ну, перше, що ми зрозуміли, що для нас важливо провести ще одне опитування серед молодих людей з приводу їхніх потреб, бо потреби дуже сильно змінилися. Але із тої практичної роботи, яка зараз у нас є, для молодих людей важлива психологічна підтримка, тобто ми проводимо арт-терапевтичні групи, і ну, це заходить, молоді люди ідуть, у нас ну, групи дві функціонує, а, і плюс це організація змістовного дозвілля, тобто говорити там ну, про якісь тренінги ще рано, бо людям складно багато годин там концентруватися і працювати, але якщо ми їм пропонуємо там розпис шоперів, літературний вечір, квартирник, ну тобто у нас на це великі аншлаги. Хтось може сказати, що нам дуже сильно повезло, бо ми там знайшли крутого донора, який підтримав то все. Але це результат багаторічної роботи. Тобто тільки працюючи і показуючи те, що це актуально, важливо і потрібно, і на це є запит, можна, в принципі, досягнути результату. Тому не боятися, вірити в себе, робити якісно і ефективно свою роботу і трошки дивитися по сторонах.